Всім доброго дня, сьогодні ми вже завершуємо проходити Stalker Чисте небо. В минулій серії ми закінчили на цьому моменті. Так, друзі, ми так не пройшли, тому що в мене, ну як сказати, під канал.
Рухайся назустріч стрільцю і намагайся упіймати його в приціл.
Получай. Так, ну що, погнали, що можу сказати, тут тільки одне. Так, це ще у нас FN, але в нас немає для неї куль, тому давайте вже зразу з пушки постріляємо. О! Тихо. Тихо, тихо.
Та що ж ти, бий по стрільцю!
Готов.
Та що ж ти, бий по стрільцю!
Давай, де ти, стрілець? Що, вже все завалимо?
Та що ж ти, бий по стрільцю!
Так, вже тут тільки портал бігти.
Та що ж ти, бий по стрільцю!
І 5. Ну, звісно, кінцівочка тут, ну, гарна. Так, портал. Швидко, швидко, швидко. Швидко. Так, треба якось. Ну, або якось цього стрільця якось добити, я не знаю.
Опа! Давайте візьмемо гаус. Де стрілець? Аптечку? Тихо. Звісно, ну ФНК вона нам вже, ну, як сказати. Вже вона, ну, чисто теоретично нам вже не потрібна, тому що. Звісно, бронекостюм у нас дуже добрий.
Псі-захист.
От. Блін. Що, знову? Хопа. Ух, тихо. Аптечку. Юзаємо, юзаємо аптечку.
Кушай гранату!
Так, беремо кулі. О, нарешті деяка кулі.
Бий з рушниці по стрільцю. Це послабить його псі-захист.
Тихо, тихо. F5. 5.
Псі-захист стрільця майже на нулі. Ну ж бо ну, ще трохи, і ти вирубиш його зовсім.
Так, от нарешті.
Значить так, псі-захист стрільця відключено, а без нього лишилося хіба почекати трохи. Що показують прилади? Аномальна активність знижується. Чорт, зовсім не те, на що я очікував. Рівень аномальної активності просто зашкалює. Маячня якась. Зона мала заспокоїтися. Що? Що коїться?
Що? Я, походу, зрозумів. Це пам'ятаєте, коли програмували сталкерів, тобто стрільця, перейменували як Мічений, тобто він. В нього було запрограмовано в голові, що вбити стрільця, пам'ятаєте? Так це відомо і Шраму теж таке зробили, а хоча що з Шрамом стало, я не знаю, до речі. Що зі Шрамом не показує. Не розказується в грі. Ну що, друзі, давайте, напевно, на цьому моменті завершувати. Так, друзі, ми вже завершили проходити Stalker Чисте небо. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Скоро буде поклик Прип'яті. Давайте.